Різдво – це свято світла. Дуже багато гірлянд, різноманітних світильників люди встановлюють для того, щоб зустріти Різдво. В цей час дні стають коротшими, ночі довшими. Ми занурюємось у темряву. І саме тому дуже багато світла є на вулицях і в наших домівках. Але фізична темрява не така страшна, як темрява духовна. Пророк Ісая у сьомому розділі описує дуже цікаве пророцтво. Він каже, що народу, який сидів у темряві, засяяло світло. Він говорить пророчо про світлі часи, які настануть, тому що в той момент Ізраїль перебував у духовній темряві. Люди спроневірилися. Той храм чудовий Соломон, який побудував, насправді релігійна еліта відійшла від Бога. Священники спроневірилися, навчали хибним заповідям. Та були темні часи. І ось Ісая пророчо бачить, що одного разу в цю темряву зійде світло. І саме так сталося на Різдво. Про це добре пише Алістер Бек у своїй книзі «О, радуйся, земле». Саме на Різдво Господь Ісус є тим світлом, яке прийшло в темряву нашого життя. Які би найтемніші часи ми зараз не переживали, а нам, українцям, це знайомо, адже є і блекаути, коли немає електрики дуже довго, і також зараз зимній час, такі темні часи, і внутрішня темнота, і зневіреність, і невпевненість. Це все немов такий морок, який окутує нас. І от в цей морок приходить Ісус. І саме про це Адвент, саме про це Різдво. Де б ти не знаходився, рано чи пізно світло засяє, перемога буде. Давайте згадувати про це на Адвент. Світло, яке сяє, це Ісус, який прийшов. Гарного всім дня!